Цікавинки від Брейніка. Чому вода в морі та океані солона, а в річках прісна? Дощова вода змиває мінерали та солі з ґрунтів і скель, і вони потрапляють у річки, а потім у моря й океани. Річки постійно оновлюються, а в морях сіль накопичується. Через це вода стає солоною. Скільки разів ми блимаємо за день? Людина блимає в середньому 15-20 разів на хвилину. Це понад 20 тисяч разів на день. Ми не помічаємо цього, але кожного разу очі зволожуються і захищаються від пилу. Кажуть, жирафи – мовчазні тварини. Це правда? Частково. Довгий час вважалося, що жирафи взагалі не видають звуків. Але сучасні дослідження показали, вони гукають на дуже низьких частотах, які людина не завжди чує. Це називається інфразвук. Який предмет впаде швидше на місяці, пір'їна чи молот? Вони впадуть одночасно, бо на місяці немає повітря, отже, немає опору. В усіх тіл однакова швидкість падіння у вакуумі. Цей експеримент справді провели астронавти місії Аполлон-15. Чи існує тварина, яка зовсім не спить? Так. Наприклад, медуза Турритопсіс дохрні, вона не має мозку, нервової системи і не потребує сну. До того ж її називають безсмертною медузою, бо вона здатна повертатися в молодий стан знову і знову. Чи завжди морква була помаранчева? Ні. Спочатку вона була фіолетова, червона, жовта і навіть біла. Помаранчеву моркву вивели в Нідерландах у 17 столітті як символ королівської родини Оранж.